Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про умови. Під час написання програм у нас часто виникає необхідність в тому, щоб через певні умови або за деякими критеріями виконувати ту чи іншу підпрограму, так, або частинку коду. Для цього, власне, і існують умови. Виглядають вони наступним чином. Ми пишемо if, і в круглі дужечки нам необхідно передати якусь умову. Ця умова повинна мати булівське значення, це або правда, або неправда. Давайте ми напишемо досить просту умову: 15 більше 10. Такий вираз є правдою, тому якщо ми напишемо всередині фігурних дужечок console WriteLine і виведемо якісь повідомлення, то так як це є правдою, наше повідомлення буде виведене. Але якщо ми напишемо деяку неправдиву умову, яка не є правдою, так, 15 же ж насправді не менше за 10. Тому тут буде false, відповідно, в цей блок ми не попадаємо. І в нас нічого не вивело. Ми можемо розширити наш блок if, ми можемо дописати else. Тоді ми будемо попадати в блок else. Тобто, як це працює? Якщо ця умова правдива, ми попадаємо в блок if. Якщо ця умова неправдива, тоді ми попадаємо в блок else. Зараз буде виконана тільки одна з цих частин. Давайте ми єдине, що замінимо повідомлення на goodbye. Ось. Ми отримали goodbye. Давайте напишемо деяку простеньку програму, яка буде перевіряти, чи наш користувач, наприклад, старше 18 років. Ось, він мусить ввести свій вік. Ми перевіряємо, чи його вік більше 18. Якщо це правда, ми виводимо hello, якщо ні, ми виводимо goodbye. Запускаємо нашу програму. Пишемо 21, 21 більше за 18. Відповідно, ми виводимо hello. Якщо ми введемо, наприклад, 13, ми отримаємо goodbye, тому що 13 не є більшим за 18. Тобто воно менше насправді. Що якщо у нас є більше ніж один критерій? Давайте ми будемо ще перевіряти висоту.
Тобто спочатку ми вводимо вік, потім висоту, і нехай наша висота буде, там, повинна бути більше 160. І ми наше повідомлення hello будемо вводити тільки якщо вік більше 18 і висота більше 160. Логічне і виглядає наступним чином. Це два амперсанти. Тобто ми попадемо в блок if, тільки якщо обидва цих параметра будуть виконані. Давайте перевіримо логіку нашої програми. Ми введемо 21, але введемо 150 зріст. Відповідно, ми не пройшли по ось цій умові, тому що вона є неправдивою. Якщо ми зробимо, наприклад, вік 12, але ріст 190, ми теж не проходимо, тому що ця умова є неправдою. А якщо обидва параметри будуть true, тоді, відповідно, ми попадаємо в блок hello. Також існує логічне але, точніше, або. Виглядає воно наступним чином, це дві лінії доверху. Що буде робити ця програма? Ми попадемо в блок if, якщо наш вік більше 18, або наша висота більше 160. Тобто нам достатньо тільки одного з параметрів, по яким ми пройдемо, і попадемо в блок if. Якщо обидва параметри будуть неправдою, тоді, відповідно, ми попадаємо в блок else. Запускаємо нашу програму. Вводимо, наприклад, вік 12, але зріст 190. І, пройшовши тільки по одному з параметрів, тут в нас true, тут у нас false, сумарно воно дасть true. Відповідно, ми пройшли. Ще є логічне не. Давайте ми ще будемо вводити, чи це є, наприклад, чоловік. Ми пишемо bool isMale, bool parse, console readline. Тобто, якщо ми введемо, що це чоловік, то ми пройдемо. Давайте ми також це будемо робити через оператор або. Ось. Тобто, якщо в нас буде або чоловік, або він високий, або вік більше 18, тоді ми попадаємо в блок hello. Так, ми перевіримо. Вводимо 12, по віку не проходимо, 150 по цьому не проходимо. Вводимо, що це чоловік true.
І ми попали в блок hello, але якщо нам необхідно, що це не чоловік, ми ставимо знак оклику перед якоюсь булівською змінною. Насправді ми і перед цим виразом можемо поставити. Так? Давайте подивимося, як це буде виглядати. Якщо ми так напишемо, це буде помилка компіляції. Так писати не можна. Для того, щоб брати деякі такі вирази і ставити перед ними логічне «не», яке виглядає як знак оклику, нам необхідно взяти це в дужки. Ось. Тобто тепер ми маємо ввести, що наш вік буде не більший за 160. Вираз виглядає не дуже читабельним. Давайте приберемо якусь частину наших умов. І ми напишемо приблизно таку програму, що ми будемо заходити в блок if, тільки якщо наш вік більше 18 і це являється не чоловік. Логічне не. Тобто, як це буде працювати, нам необхідно, щоб isMale було false. Тоді це буде не чоловік. IsMale має бути false. Тоді ми міняємо false. Тут, грубо кажучи, відбувається мінус на мінус, який дасть нам плюс, і це буде правда. Тоді ми попадемо в нашу програму. Давайте перевіримо. Ми введемо 21, ми введемо true. Нам видно, true треба з маленької. Тому йдемо 21. Ага, вибачаюсь нам. Давайте ми ось цей код закоментуємо. Нас поки що висота не цікавить. Ми введемо 21. І чи це чоловік, ми введемо true. Нам каже goodbye, тому що якщо це значення true, а нам треба не true, у нас виходить тут правда, тут у нас виходить неправда. Логічний оператор і нам дасть сумарно неправду. Якщо ми введемо 21 і введемо false, тобто чи це є чоловік is male, ми кажемо false, тоді це буде правда. Ми тут перевіряємо логічне не. Давайте напишемо ще якусь просту версію калькулятора. Єдине, що деякий кусочок коду залишимо собі. Ось. Ми напишемо операції якісь, які ми хотіли би реалізувати. Напишемо public enum Реалізуємо додавання, віднімання, множення і ділення. Ми вводимо число номер 1, число номер 2, і ми введемо ще операцію, яку ми хочемо виконати. Для того, щоб ввести операцію, ми напишемо наступний код. Ось. За допомогою цього коду ми зможемо считати, що ми ввели в консолі, і спробувати його розпарсити і привести одразу до нашого типу operation, до нашого enum. Давайте перевіримо: if operation дорівнює operation add, тоді ми виведемо console writeLine, ми виведемо A плюс B. Давайте зробимо подібний код і для інших операцій. Тут буде sub, значить, мінус. Тут підмноження і divide під ділення. Перевіримо нашу програму. Давайте ми введемо 50, 10. Хочу зауважити, що нам необхідно ввести точно так, як виглядає воно тут. Натискаємо Enter, ми отримуємо множення. Але такий код зазвичай не дуже читабельний, і якщо в нас є якісь багато дуже однотипних перевірок, ми можемо дещо це спростити, і виглядати це буде наступним чином. Ми пишемо switch, передаємо якусь нашу змінну і пишемо обробник під кожен кейс. Для цього ми пишемо case, operation add, дві крапки, пишемо break. І ось цей блок виконається, якщо operation буде дорівнювати add. Для цього ми виведемо наше відповідне повідомлення console WriteLine. Ой, напишемо A плюс B.
Зробимо подібні обробники для інших типів операцій. Як ми бачимо, у нас помилка компіляції через те, що у нас 4 однакових обробники. Так? Тобто switch нам підказує, що тут мають бути різні обробники. Тому ми пишемо тут sub мінус, тут повинен бути під мультиплікатор і тут під division ділення. Ось так виглядає switch. Перевіримо, чи наша програма працює. Введемо 50, 10, div. Ми поділили 50 на 5. Наша програма працює правильно. Насправді, сюди в switch ми можемо передавати і напряму string, наприклад. Давайте ми будемо вводити не операцію, а ми будемо вводити тільки знак. Для цього ми зробимо string console readline. Передамо нашу змінну s. Тоді, відповідно, ось це нам потрібно замінити так само на тип string. Тому тут ми позначимо це знаком плюс, тут знаком мінус, знаком помножити, знаком поділити. Ось. І це теж буде працювати. Перевіримо. Давайте 25, 6, мінус 19. Наша програма працює. Ми ввели мінус, ми попали в блок сюди. Відповідно, ми вивели віднімання. Так само тут може бути int і інші типи, з якими нам необхідно працювати. Що буде, якщо ми введемо те, що switch не передбачає? Ми проігноруємо. Ми вводимо 78, 25, і ми введемо, давайте, якийсь невідому команду, якась невідома операція. Switch не знайде відповідного йому обробника і не виконає нічого. Ось ми бачимо, наша програма нічого і не виконує. Ось. Але помилки ніякої немає. Якщо в нас зустрічається якийсь оператор, який нам все одно необхідно виконати, ніби обробити те, що ми ввели, для цього існує дефолт. І тут ми можемо вивести повідомлення. Console, WriteLine.
Wrong operation. Запускаємо нашу програму, вводимо 14, і ми хочемо, я не знаю, ввести операцію крапку. Крапка не відповідає жодному з кейсів. Так? Крапки немає тут, немає тут, немає тут. Тому ми попадаємо в блок default. Він буде виконаний у випадку, якщо жоден кейс не виконався. Супер. Існує ще одна конструкція, яка дозволяє працювати з умовами. Виглядає вона наступним чином. А дорівнює int parse readline. Називається вона ternary operator. І давайте наша змінна b буде дорівнювати 15, якщо а в нас більше 10. Для цього ми пишемо а більше 10, ставимо знак питання, що викликає ternary operator, власне. Пишемо 15, якщо ні, то 0. Тобто конструкція наступна. У нас є якась логічна умова або булівське значення. Якщо воно є правдою, тоді виконується блок true, якщо неправдою, виконується блок false. Ось так, досить просто. Пишемо console, WriteLine, і ми виведемо нашу змінну b. Запускаємо нашу програму. Введемо 12. 12 більше за 10. Ми попали сюди і присвоїли нашій змінній b значення 15. Якщо ми введемо, наприклад, 8, 8 менше за 10, тобто ця умова є неправдивою, ми попадаємо в блок після двох крапок. Тобто в блок false, і відповідно ми присвоїли значення 0, b дорівнює 0. Це ми бачимо на екрані. На цьому все. Дякую за увагу!